Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання, і смеркає, і світає. День Божий минає і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мовокояний і день, і ніч плачу на розкутях хвилолюдних. і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, урють лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. схаменіться недолюди, діти й подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі. А не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерство братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли, великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. і сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії притеся знову, якби взять. І всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у бога вашої хули. І сонцем не гріло смердячого гною, на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро. І гори, і потече сторіками крову, синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурайте брат, брата, і дитини, мати, і дим хмарою, заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте. Не дуріти дітей, ваших, що вони на світі на те тілько, щоб панувать, бо невчене око загляне їм саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються, небожата я на ваш та й засудять і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачить, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає Бога. тільки я та куцинімець злувати й більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи! Моголи, моголи! з золотого тамерлана у та мерлана, голі. Німець каже: Ви слав'яни! Слав'яни, слав'яни! славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і Слав'янофіли такі претесь. І всі мови слов'янського люду. Всі знаєте, а своєї. Дай бі, колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, та заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила. Музика, та й годь, а історія поема вольного народу, що ті римляни обої, зна що? Не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривала, і кров'ю вона умивалась. Спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре прочитайте знову Тюю славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть і спитайте тоді себе: Хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, і побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитися, ви, сини сердечної україни, що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас даруть ремі, а з них, бувало, і літо пили. А може чванити, що братство віру заступило, що синопом, крапезонтом, галушки варило? Правда, правда наїдалась, а вам тепер вадить, та на січі німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля сповнена, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А чувани те, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша? Польща впала та і вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з современними огнями, повести за віком, за німцями ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати научається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не впускають, і немає місця на цій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, незабуті діла дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України, отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились широкі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, обніміти ж, брати мої найменшого брата, нехай мати посміхнеться заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться сермотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.